Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні знову реакція на live від alyona alyona та Jerry Heil з піснею «Тереза та Марія». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобався вам цей live чи ні. Отже, що хочу сказати. Якби я почув цей live раніше, то можливо б і не було відео, які ви, мабуть, вже всі дивились, що Україна не виграє Євробачення 2024. Поясню чому. Я вважаю, що цей live повинен був виходити набагато раніше, бо він класний, цей live, і я погоджуюсь з думкою, яку кажуть, що так багато хто не бачить, не дивиться, не слідкує за Євробаченням, голосує тільки на концерті. Я згоден з цим, але ж є частина, яка слідкує, і цей би live, я вважаю, що додав балів нашим артистам. А в чому ж все ж таки справа? Давайте дивитися. Знаєте, тут прикольно, що початок, і він так якби інтригує. По-перше, що Jerry Heil стоїть за пультом. По-друге, що багато хору тут вже відчувається, і така інтригуюча, якби по наростаючій йде пісня. Тобто вона одразу вже приковує погляд. І цікаво, що буде далі. Ну і це незвична обробка поки що. Такого не було. Дуже класна гітара. Тобто вони підібрали такий звук трошки з ревером, і він, додає родзинки цій пісні.
Всі разом! Джерело пробила собі шлях, щоби не було, світ на її плечах. Мані, мані, манівці, звивисті скелясті, але знай твоїй руці твоє власне щастя.
Ну тут вони трошки схитрували, тому що Jerry Heil заховалась за хором, який стоїть ззаді. Ну, я в плані маю на увазі звук, так? Бо це беки, це хор. Але вона взаємодіє з публікою тут.
З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being.
Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що тут іде живий інструментал, і багато тут живого інструменталу, тобто тут і струнні звучать, і ритм-секція жива, і це додає такого драйву пісні. Ну, тобто мене, наприклад, я відчуваю цей драйв і цю енергетику з концерту, вона захоплює. Ну і масштаб хору, дивіться.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мала дівча, несе з болюча, не бача, що то падає. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі заряду, не полікоться по палиці, хай ти схова за посмішкою ненависті заздрі, коли ти пускаєш все це ні добра, любові замість. Головне б'є світі.
Дивіться, оцю фразу я її зараз промотаю ще раз. От вони, що каже Jerry Heil, ну, воно додає накалу. Тобто, коли був раніше, ну, читала реп alyona alyona, воно звучало, розумієте, як то, ну, приснувато трошки. Тобто вона була одноманітна. А тут от ці вставочки Jerry Heil, вони додають цього драйву і накалу. Тобто це видно, що пісня, вона вже не рівненька, як була, а ну, саме от по напрузі вона зростає. Я трошки промотаю зараз.
Вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі заряду, не полікоться по палиці, хай ти схова за посмішкою ненависті заздрі, коли ти пускаєш все це ні добра, любові замість.
От зараз.
Головне б'є світі. І трохи бачили цю землю, знаєш, ти низький шлях, саме тому і не даремно. І хай буде дуже страшно темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будуть небо слідувати предки.
Ну от alyona alyona тут молодець. Вона у цю фразу «предки», вона її не скомкала, як було на інших лайвах. Тобто вона так «предки». І вона її, ну, так, як то обронила в кінці і все. А тут вона прям вийшла наверх, і це, от це круто. От емоційно alyona alyona зараз відпрацювала дуже круто.
Ніби по лесу йшли по землі. Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Ну, тут хор додає масштабу. Він Мені здається, можливо, але от в цьому кадрі Alyona Alyona, ну, якась така отрешенна. Ну. Мені сподобався сам трек, як його зробили, як емоційно віддалися, ну, вокально віддалися Alyona Alyona і Jerry Heil. Ну, Джері трошки сховалася за хором, я так вважаю, що хор якби її підтягує. І це, ну, деякі її там, можливо, косяки, воно нівелює. А от щодо взаємодії між дівчатами, знаєте, в мене склалося таке враження, що вони підхватують одна одну. Тобто, спочатку, ну, одна спереді, якби так, лідер, потім друга, а нема цієї взаємодії між ними, ну, такої от, як Мартін і Мартінес, так є. От у них є взаємодія, це видно. Тобто один, другий, там ціла постанова, один наперед, другий наперед, потім разом. А тут, ну, якось ще сирувато. Тобто це краще, ніж було, але сирувато. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!